Стоматологічна установка Roson K L T шістдесят два двадцять S дев'ять. Розширені функції роблять цю стоматологічну установку вершиною передового досвіду та багатофункціональності. У системі E O W використовується передова технологія електролізу для отримання потужного дезінфікуючого розчину. Ефективно знищуючи патогени, він забезпечує стерильне середовище для кожного пацієнта, сприяючи оптимальному запобіганню перехресному зараженню. Не містить хлорного дезінфікуючого засобу, адаптація до якості води без шкідливих залишків, антикорозійний захист трубопроводу. Світлодіодний безтіньовий світильник Rolight з сенсорним та ручним управлінням кріпиться до регульованого по висоті опорного важеля. Його можна легко відкоригувати за допомогою рукоятки для освітлення робочої зони. Має максимальну яскравість не менше тридцяти п'яти тисяч люкс та термін служби світлодіодів не менше п'ятдесяти тисяч годин. Світильник обладнано ультрафіолетовим фільтром на режимі роботи жовте світло для запобігання застигання пломбувального матеріалу. Оновлений підголівник забезпечує положення, яке налаштовується за потребою, забезпечуючи оптимальний комфорт для пацієнтів будь-якого розміру, знімаючи напругу та сприяючи розслабленню. Силіконова накладка на підголівник. Цей змінний чохол не тільки міцний і довговічний, але й забезпечує додатковий рівень захисту від потенційного забруднення. Матова пилонепроникна накладка для ніг, протиковзка та пилонепроникна поверхня не тільки покращує естетичність крісла, але й забезпечує надійну опору, мінімізуючи ризик випадкового ковзання або рухів під час процедур. Чотири позиції положення крісла з педалі. Завдяки цій розширеній функції лікарі-стоматологи можуть регулювати висоту, нахил і положення спинки стоматологічного крісла за допомогою ніг, що дозволяє не застосовувати рук. Це інноваційне оновлення сприяє більш плавному робочому процесу, зменшує перерви під час стоматологічних процедур і дозволяє уникнути перехресного зараження. Покращена маневреність крісла. Система Four-Way Foot Control революціонує спосіб взаємодії стоматологів із стоматологічним кріслом. Завдяки цій модернізації практикуючі лікарі-стоматологи отримують легкий контроль над рухами крісла в чотирьох основних напрямах: вгору, вниз, нахил назад і нахил вперед за допомогою простої ножної педалі. Це інтуїтивно зрозумілий та ергономічний дизайн усуває потребу в ручному регулюванні, дозволяючи стоматологам більше зосередитися на роботі з пацієнтом і скоротити час лікування. Дана установка може бути обладнана нижньою або верхньою подачею інструменту.